Слава Україні! З вами знову Chooooyaaa. І сьогодні ми візьмемо interwiev із, ви не повірите, жителем Чорткова. Так, це Пиріжок Катерина, голова Молодіжної ради Чорткова та радниця мера з питань молоді. Спочатку розкажи трішки про себе.
Привіт, я Катя, голова <laughs> Молодіжної ради, радниця мера з питань молоді, інтеграції молоді в місті. Зацікавлена розвивати наше місто, чортків'янка, студентка нашого Чортківського інституту і колишня випускниця школи номер п'ять.
Дякую. Ти згадала, що ти голова Молодіжної ради. Як давно ти обіймаєш цю посаду і як здійснювались оці вибори? Як здійснюються вибори голови ради?
А на посаді голови Молодіжної ради я приблизно рік часу. Вибори здійснювалися старою каденцією Молодіжної ради. Це було просто поіменне голосування, але я була плюс делегована попереднім головою.
Угу. А ким ти була в молодіжці до того, як тебе обрали головою?
До того, як мене обрали головою, я була заступницею голови Молодіжної ради, але коли я тільки почала розвиватися в цій сфері, я була простою членкинею Молодіжної ради.
А е, від якого часу ти була простою членкиною? Тобто ти рік вже голова, обіймаєш посаду голови, а скільки ти була учасницею просто?
Так. А рік часу я була учасницею, рік часу я була заступницею і рік часу я от голова.
Е, класно. А е, чи можеш ти розказати про організацію, її виникнення і розвиток?
А, почну з того, що у нас не організація.
Угу.
А ми є консультативно-дорадчий орган при місцевому самоврядуванні.
Зрозуміло.
Е, як ми виникнули е, з історії, яку я пам'ятаю, через те, що я не була в числах засновників і не була я в першій каденції, е, просто е, зібрання підлітків наших чортківських, е, чи побачили, я не можу казати, що сталося, але вони зацікавились цією роботою, вони склали собі невеликий план роботи і прийшли сюди в міську раду, де їм допомогли зорганізувати правильну роботу, почали їх чогось навчати, і вони затвердили перше типове положення про молодіжну раду при Чортківській міській раді. Ну і взагалі затвердили, що в Чорткові є таке, як молодіжна рада.
А молодіжка для тебе це є хобі чи робота?
Е, ну, починалося все з хобі. Це було просто захоплення, але потім я почала розвиватися в цьому. Після чого, коли розпочалась війна, я зрозуміла, що молодіжка мені стала занадто важлива, і я розуміла, що якщо я поїду з міста, як планувалося, бо поступала, то це закінчиться моя <laughs> політична діяльність. І я вирішила залишитись в місті і розвивати далі молодіжну політику, що стало мені вже більше як робота, бо весь вільний час я віддавала молодіжній раді. І віддаю досі.
І, і багато людей цікавляться, чи оплачується посада молодіжної ради.
Ні.
Це просто суто волонтерська це.
Це на громадських засадах.
Ага.
Так, ми всі працюємо на громадських засадах.
Е, яка перспектива розвитку молодіжної ради Чорткова в майбутньому?
А в майбутньому, <laughs> ну, насправді ми зараз якраз рухаємося по наших таких сходинках розвитку. Ми впроваджуємо все більше проєктів, ми впроваджуємо дуже багато чого для молоді. Це той самий молодіжний простір, який ми зараз відкриваємо. Ми залучаємо молодь до, то, до життя, до громадського життя, щоб молодь просто не виїжджала з міста.
Ну, угу.
Це наше головне таке завдання.
Ось зараз ти згадувала про згуртування молоді. От е, наскільки є важливим і як це реалізується зараз?
А зараз ми залучаємо все більше і більше молоді. А насправді кількість людей в молодіжній раді дуже сильно зросла і кількість бажаючих. Е, і це насправді дуже важливо для міста, тому що коли молоді люди згуртовуються, вони починають щось творити, вони починають діяти. І це допомагає місту розвиватися так, як нам потрібно, так, як нам подобається, так, як ми хочемо, щоб оці згуртовані групки людей цієї молоді не виїжджали з міста.
О, ти згадувала про творити. Розкажи, будь ласка, про проєкти Молодіжної ради і проєкт минулого, який, можливо, і за твоєї каденції відбувся, яким ти дуже пишаєшся, і на майбутнє, який великий проєкт. Ну, я зрозуміла, це буде цей простір для молоді.
Е, ну, нас дуже багато проєктів.
Чи є ще?
Е, дуже багато проєктів з минулих, таких останніх, це в нас був дуже успішний, це в нас була секс-освіта, про яку всі так бояться говорити в місті, в школах.
Угу.
Ми провели два заходи секс-освіти, вони прям були масштабними. Ярмарка хобі була дуже масштабним проєктом. Ну, дійсно, було їх багато, я навіть так всі не перечислю. З майбутніх, який розпочнеться буквально за тиждень, масштабний проєкт – це «Баланс Кемп».
Зрозуміло.
Це табір для молоді, але не тільки з Чорткова, а взагалі з України.
Угу.
На даний момент ще не закрита реєстрація заявок, але вже є понад сто п'ятдесят заявок, якщо я не помиляюсь, останній раз, як ми перевіряли, і там люди дійсно з всієї України.
Угу. Класно. А от як саме здійснюється реалізація проєктів Молодіжної ради? Тобто процес від ідеї до втілення?
А коли з'являється якась ідея, залежно від кошторису цієї ідеї.
Угу.
Ми збираємося командою, на зібранні ми обговорюємо цю ідею, додаємо якісь правки. Якщо це є якась супермасштабна, тоді ми Скоріше за все, подаємось на донорів, на якісь проекти, щоб отримати фінансування на цю ідею, якщо вона прям дійсно дуже масштабна. А якщо ні, тоді на нашу сесію ми запрошуємо міського голову, запрошуємо відділ там освіти, наприклад, відділ культури, ми з ними обговорюємо, так як в нас є свій бюджет, ми прописуємо це все, проговорюємо кошториси, всі деталі, хто чим займається, бо завжди в кожній ідеї, в час ре- реалізації кожного проекту є група людей, які там відповідають за соцмережі, за постери, хтось відповідає за домовленість з закладами, хтось за комунікацію з учасниками.
Угу.
Ми розподіляємося, і тоді в кінці ми отримуємо якийсь масштабний проект.
Е, ось ти згадуєш ми, хтось відповідає там за соціальні мережі і так далі. А загалом е, з кількох людей складається молодіжна рада?
А на даний момент наша молодіжна рада складається з двадцяти учасників і учасниць. Але ми їх все збільшуємо, того що, ну, чим більше людей, тим легше <laughs> працювати.
І як саме здійснюється оцей відбір?
А відбір, ну, насправді, приходять люди в молодіжку просто зацікавлені, а приблизно місяць часу вони стажуються, вони розуміють, чим це потрібно, чи вони готові, і потім методом голосування, або ж за підписним листом, або якщо ця людина делегована.
Угу.
Це може бути делеговано від школи, від громадських організацій, або підписний лист, де вона має зібрати двадцять підписів, що люди їй довіряють, що вона може принести користь нам.
Я е, чула думки, що е, деякі люди вважають, що от молодіжка – це для певного кола осіб. Тобто там відвідують або молодіжку відмінники, е, або просто якісь ото гопніки з району. То, е, тобто, хто, які сам, яке саме коло людей входить в цю молодіжну раду?
А в молодіжну раду входить коло зацікавлених людей на розвиток Чорткова. Неважливо, як ти навчаєшся, неважливо, ким ти є, яке твоє особисте життя. Якщо ти зацікавлений в розвитку, в особистому, насамперед розвитку, то що молодіжна рада – це дуже потужно іменно в плані саморозвитку. Вона піднімає всі твої навички, там лідерські, ну, дуже багато чого. І якщо ти просто зацікавлений в розвитку міста, якщо ти хочеш щось творити, якщо ти хочеш робити для молоді, якщо ти не хочеш сидіти, склавши руки і казати, що в нас там погані дороги, в нас нема молоді де піти, в нас погана там влада і так далі. Якщо ти не з цієї категорії людей, а ти хочеш просто творити, ти приходиш і твориш.
Ось творити. Особисто звідки ти береш мотивацію і як мотивують себе учасники молодіжної ради, що допомагає вам не втрачати віру і це йти до кінця?
<laughs> Ну, бувають, бувають такі періоди вигорання, але ну, особисто я, я беру підтримку в рідних людей своїх, своїх близьких, е, свої молодіжки, коли я бачу, що в них горять очі, е, це дуже мотивує. Е, також надихаюсь досвідом інших молодіжних рад. От. А учасники, ну, насправді це дуже індивідуально, кожен по-різному. Хтось дивиться фільми, хтось надихається роботою інших молодіжок, хтось просто бачить, як може все змінити. А бувають випадки, коли там мені пишуть чи приходять на зустріч і кажуть, от мені не снилося, що так має бути, от просто я впевнений в цьому. Ну і воно таке відбувається.
А, а як помінялася робота молодіжці з пандемією, ковідом, початком повномасштабної війни? Як змінилась відвідуваність ось членів молодіжної ради?
А насправді зменшилося. Дуже зменшилось, тому ми зараз і робимо такі донабори, бо під час ковіду, ну, до літа в нас дуже різко зменшилось число, бо багато почали боятись виходити на двір, дуже стали такі асоціальні люди.
Мгм.
От. А з повномасштабною дуже багато членів і членкинь молодіжної ради виїхали за кордон або повиїжджали по різних містах. Ну і плюс завжди кількість людей в молодіжній раді змінюється, бо дуже багато у нас є випускників, які приходять, і після одинадцятого класу вони поступають в інші міста, і автоматично ми їх втрачаємо, як би сумно не було.
Е, А як змінилась відвідуваність е, просто е, людей, які приходять на різні тренінги, які організовує молодіжна рада?
А насправді, е, раніше молодіжна рада не настільки робила масштабні для заходи, е, тому ми не можемо порівняти.
Угу.
Того, що, наприклад, формат тренінгів і таких всяких лекторіїв ми тільки розвиваємо. Раніше цього не було настільки розповсюджено. Ну і кількість людей майже не змінювалась, якщо не так багато чортківських, дуже багато інших категорій людей приходить. Ті самі наші В П О, вони дуже часто відвідують наші заходи.
Угу.
Ну і плюс хтось виїхав, хтось приїхав, хтось подорослішав, хтось зацікавився в цьому, того якось на заходах я не можу сказати, що різко зменшилась кількість людей.
А чим займалась молодіжна рада під час війни? І що ви робите для армії, для В П О?
На початку ми дуже згуртувалися. Для В П О ми відкрили два клуби, підлітковий і дитячий клуб.
Угу.
Дитячий клуб «Румбамбар» і підлітковий «Та й таке», де ми залучали, ідея, наприклад, Румбамбару була, ми залучали діток від трьох до шести років. Ми два рази на тиждень на дві-три години сиділи з ними, показували їм мультики, вчили українську мову, читали казки, малювали, проводили всякі майстер-класи, щоб батьки цих діток, які приїхали сюди самі, могли вийти собі спокійно в місто за покупками.
Е, ми дуже, типу, і дітки були дуже настрашені, дуже багато історій ми тоді почули. Ну, це було дуже страшно. Я для старших теж з чотирнадцяти років ми взяли цей клуб «Та й таке», де грали настільні ігри. Потім він перетворився більш такий локальний клуб, того що молодь В П О не була сильно зацікавлена в цьому. Також на початку війни багато хто з учасників ходили плести маскувальні сітки, дуже багато на заходах ми робили збори коштів.
Мгм.
Звісно, нам не вдавалося збирати там супервеликі суми, але якусь невеличку суму, але ми передавали від себе постійно.
От е, війна, вона змінила життя кожного. Як е, ви, як ти знала про війну, яка була твоя перша реакція, твої дії, що змінилося в твоєму житті з її приходом?
А насправді, початок війни це така... <laughs> Е, до мене приїхала, приїхали мої родичі двадцять третього лютого з Києва. І ну, ми щось, ми сиділи, розмовляли дуже довго, бо давно не бачилися. І ми буквально лягли спати о четвертій ранку, коли пів п'ятої, коло п'ятої розпочалась війна. А дізналась я, бо всім почали дзвонити в момент, ну, у нас було дуже багато людей в квартирі. До них почали приїжджати знайомі, ми почали їх запрошувати до себе. У нас тоді вдома було дуже багато людей. Ми розселяли по квартирах знайомих. Це було важко, але ми якось так жили, нам було в якийсь момент весело. Ну, дуже багато людей було в квартирі, <laughs> я так як згадую. Але потім буквально там за три-чотири дні взяла себе в руки, почала виходити в люди, почала ходити плести маскувальні сітки.
Мгм.
От. І потім вже дуже багато чого <laughs> змінилось. Це і як в особистому плані, і під час е, е, роботи, вже як почалась, відновили ми молодіжну раду.
Мгм. Е, я бачила в соцмережах, що е, ти е, працюєш чи працювала візажистом.
Так.
Е, то ти зараз ще працюєш е, чи ні?
А я зараз не можу сказати, що я працюю, того що з початком війни а салони, в яких я працювала, або закрилися, або їхні власники виїхали.
Мгм.
І я якось не шукала собі нового салону, бо я розуміла, що мені подобається політика, я розвивалась в цьому плані.
Мгм.
Але як є знайомі, які вже давно там ходили до мене на макіяж, і якщо вони мене просять, я, звісно, не відмовлю їм зробити макіяж, бо, як кажуть, навичку не проп'єш.
Мгм. А, а чому саме така сфера діяльності? Чому саме е, ві- візажистом?
Ти працювала?
Е, я не знаю, мені дуже сподобалося. Я любила, я там з самого раннього дитинства там забрати в мами помаду, вдіти її каблуки, обмалювати все лице помадою. Е, потім е, в мене там бабуся дуже любила косметику, е, і досі так любить.
Мгм.
В неї все було її дуже багато, я все прийду, а давай я тебе, бабусь, намалюю, а давай я тебе подружку намалюю, а можна подружка прийде, я намалюю твоєю <laughs> косметикою. І так якось воно мені почало подобатися, почало розвиватись. Потім е, мені батьки запропонували піти на курси самовізажу. Е, я тоді прям дуже захопилась, після того накупила гори собі косметики, почала брати подружок, модельок. Ну і потім вже е, поїхала, теж батьки подарували мені курси візажу, я поїхала в Тернопіль навчатися. Ну і після того я рік, півтора року пропрацювала візажистом. Ну, прям дуже. Це такий якийсь, от якщо я там змучуюсь на роботі або там приходжу, можу собі сісти, почати малювати якийсь цікавий креативний макіяж. Ну, це заспокоює мене.
Мгм. Е, а ти б не хотіла, бо ти казала, що ти працювала на когось в салонах, а не хотіла б щось власне ось таке відкрити?
Так. А раніше думала, раніше була готова, я вже знайшла працівниць. <laughs> Ну, це була смішна історія. Але потім не те, що перегоріла, я зрозуміла, що це дуже велика відповідальність і в Чорткові це не настільки рентабельно. Ну, тобто це не такий дохід, який би я хотіла мати.
Мгм.
Бо в Чорткові у нас дійсно дуже багато салонів краси.
Тепер від краси ми переходимо знову до молодіжної ради. Е, які найбільші можливості стоять зараз перед молодіжною радою і які найбільші проблеми зараз перед нею стоять також? Можливості і проблеми.
А можливостей в нас багато. Ми можемо робити все, що хочемо. Нас завжди всьому підтримують, особливо наш мер. Він дуже сильно допомагає, підтримує люба наша ідея, він всьому до, всім допоможе. Чи там з кемпом він буде виступати в ролі спікера, чи, ну, чи запросить когось, чи якесь опитування. Ну, це все ми звертаємося до міського голови, до Володимира Петровича, він зі всім допомагає.
Мгм.
А проблеми – це насправді кількість учасників і нерозуміння молоді в місті, що таке молодіжна політика. Ну, вони не вважають це якоюсь е, серйозною організацією, серйозним органом влади.
Мгм.
Е, вони думають, що ми тут, не знаю, прийшли каву попили, придумали, що ми щось хочемо зробити, і нам нічого не можна.
Просто люди не розуміють своїх можливостей, що вони можуть зробити, як вони можуть це змінити.
А, мгм. А чи не було, е, можливо, якихось ідей, щоб якось показати людям, що, ну, чи там з тим, тій самій молоді, що тут е, реально можна щось зробити і що тут е, все робиться для неї? Так що пояснити реально мету, завдання якось донести.
Насправді було, але ти не достукаєшся в закриті двері. Ну, типу, в нас був буквально нещодавно, в травні місяці, захід «Хто така молодіжна рада і з чим її їдять». Ну, ми розказували про всі наші успішні кейси, для чого ми, на яких ми сходинках розвитку з владою співпраці.
Мгм.
Ну, ми показували всі можливості. Міський голова теж тоді казав, що молодь – це рушій змін. А, і тоді прийшла достатня кількість людей, багато з них після того доєдналось. Але, ну, якщо ми говоримо умовно, що прийшло двісті дітей, молоді, е, ну, а молоді в місті набагато більше. Але ми не можемо їх заставити це зрозуміти, ми не можемо їх заставити підтримати нас. Просто, от дивлячись на досвід інших молодіжних рад, ми розуміємо, що все буде, то, що нас, ми не так довго функціонуємо, якщо порівнювати себе навіть з Тернополем, який функціонує там чуть ли не від дев'яносто першого року, і про них молодь знає, то я впевнена, що у нас все попереду.
Мгм.
Ми зараз над цим працюємо.
А, а чи є, ось ти згадала про Тернопіль, чи є у вас якісь колаборації з іншими молодіжними радами з інших міст?
А ще таких прям немає, але це все в планах. Через те, що ми дуже багато проводимо часу на різних тренінгах для розвитку саме нашої молодіжної ради. Ми знайомимося з іншими молодіжними радами. В нас було... До нас приїжджали голови молодіжних рад на обмін досвідом тричі. Це був Підволочиськ, це був Зборів і це була е, Чернівецька обласна молодіжна рада.
Мгм.
От, і дуже багато планується в подальшому співпраці з молодіжними радами. Ми дуже там очікуємо підписання меморандумів про співпрацю, е, запровадження проєктів разом. Ну, це все планується.
А, а який твій улюблений обов'язок, е, який ти виконуєш в молодіжній раді?
<laughs> Такого, ну, у нас немає насправді таких розділених суперобов'язків, тому що, наприклад, по положенні я маю тільки проводити засідання і делегувати молодіжну раду перед представниками організацій. Але насправді все не так, того що коли треба, ти і сторіс викладаєш, коли треба, ти комунікуєш з людьми, коли треба, ти підказуєш. Ну, Я включаю в себе всі обов'язки, того що, ну, буває таке, що хтось відповідає за, там, щоб написати там список техніки, яка нам потрібна.
Мгм.
І цій людині от не виходить, вона не вкладається в дедлайн, чи подача заявок на якийсь грант. Ну і ти в той момент переключаєш там себе з голови на, там, на учасницю, яка пише гранти, і це все нормально. Ну, напевно, найлегше це проводити засідання.
Мгм. <laughs> Зрозуміло. А Чортків, чи плануєш ти тут далі розвиватися і чи не було думки змінити місто?
А змінити місто була думка, того я і тут, того я тут і працюю, того я і змінюю його. Насправді, той самий проект «Молодіжний простір», такого в нас не було ще. І навіть я не скажу, що в області в нас є дуже багато молодіжних просторів. Я можу їх на пальцях перерахувати.
Чи не було в тебе е, думок, щоб, наприклад, переїхати там в Тернопіль і займатися молодіжною радою в Тернополі?
Ні. Ні, я дуже сильно люблю наше місто. Е, просто я надихаю Чортковом, його вуличками. Ну, е, хоча раніше, дуже довгий період часу, я е, планувала переїжджати в Київ, навчатися, я дуже хотіла там жити. Бо я дуже часто відвідую, там у мене дуже багато друзів, родини.
Мгм.
Е, я прям періодами жила в Києві, і я розуміла, що це моє місто. Але в якийсь момент я зрозуміла, ні, Чортків моє місто. <laughs> Я не збираюся звідси нікуди. Таке, як поподорожувати по різних країнах, побачити світ, дізнатися досвід інших там молодіжних рад, там тиждень, два, не більше. Я не можу. Я хочу бути вдома, бо ну, в Чорткові я вдома. Чортків – це там, де дім.
Мгм.
От.
То е, ми надалі бажаємо тобі розвивати Чортків, робити його ще найбільш затишним домом і дякуємо тобі за interwiev.
Дякую вам.